Танцювати, а я дивлюся по хаті, нема що брати. Та й пішов я до комори, та й лускаю скринив, ай Бог би тя, дівко, побив і саком газдинив. Ой, Боже, каже Боже, та й Боже мій Боже, чужі жони умирають, а моя не може. Йой, не так! Ой, Боже, каже Боже, та й Боже мій Боже, чужі жони п'ють горілку, а моя не може. Люди п'ють горілку та лягають спати, на моє як себе п'є, та й хоче. Я поставлю. А ти стоїш під смереком і сов, як із віном, а я із тим підялисив, як із карабіном. На лобову ораницю, на дякову межу, прийди до мене, біла дівко, там з тобою полежу. А тут не так поки що. Співайте ви трохи. Прийди до мене, біла дівко, буду ти щось казати, не давай мені їсти пити, лиш давай ми спати. А я все, дівчата, хорошу. А я піду по світу, та й нема такої, ай би мала чотири кіля, лиш чички самої. Ой, дівчино, дівчино, Маргулько, та ти би ся хрен віддала, якби не мені вуйко.
Ой, не жаль ми за Мариси, що Марися вмерла, ай дуже ми жаль великий, що всі булі жерла.
Та й дружба за столом кулаком підперся, він до дружки не говорить, бо ще не нажерся.
Що то було за весілля, що все поспав.
Через гори високі та через копанки, розбив чоло в кінське гіно, йдучи до коханки.
А я пішов сидичів, та й на свіжу гой-гай, пак де хлопці добідали, сидів їм виходку.
Як синичів не любити, синичів на горбі, чи велике, чи мале, несе колоч в торбі.
Оженився гарний хлопець, взяв синеву гірку, цілу ніжку увертав, не міг знайти ухо.
А я йшов горі селом, повернув до буця, а у буця так є, аж вікна трясуться.
Серйозна справа йшла.
Ой, йшов я горі селом, всюди ся світило, куди я мав повернути, там всі засило.
Але пан напруги.
А ще я така файна коломийка. Ой, курви, кари курви, сходіться до гурби, а як прийде моя курва, буде вас ціла горба.
Ой, дівчино.
Вийди, біла, дівко біла на горну границю, та покажи біле личко, як циган музицю.
Ой, дівчино молоденька, курва твоя мати, я хотіла ж бути дівку, було ще не.
А із гори на долину помали з'їжджав би, дали би мені дівки чогось помали би брався.
А я ходив до дівчини все літо та й зиму, а дівчина удуріла, вродила.
І здуріла вродила дітину.
Ой, бабе, каже бабе, виб'ю вас до лаби, та по мечу блатно на всі жаби.
Ой, весіля, весілечко, зарізали бузька, а молодому голівонька, а молоді хвостик.
Валилася дівчинонька, що запалити місто, як і хлопці відпалили, аж у крижу трісло.
Так. Ходить тяжка понад берег, та й у руки плеще, ходить зятю удобні спати, й донька росте ще. Ходи зятю удобні спати, ходи зятю ближче, подивися, любий дятю, чи глибоко нижче. Та де я вам курва співаю, що мать завтра буде села.
Сидить дружка за столом та й надула писки. Її дають ковбаси.
А вона хоче кишки.
Ой, вмію заспівати, вмію відповісти, а у тебе такі зуби, може, сіно їсти.
А ти мені не співай, ти те не вимахуй, бо як я ти заспіваю, підеш в волосянку.
Ой, ото дівки пухлі, волосенці босі, а уроженці в нижнім кінці самі жовтокосі.
Хлопці, музиканти, родом не із тухлі. Ми вас всі так, дівки, та й ляж нам яйця спух. Йой!
Бігла мишка по піску, та й забігла в дзюрку. Чого ти ми заспівав, ти дурний придурок.
Побилися квітки, побилися миски, позбирайте крихітки, закрийте всі писки. У зеленій полонині зозулиця кує, подивіться, люди добрі, як дружба танцює.
Ой, поїду я у Стрий, куплю си колодку, і так як я всіх музиків закрию в болотку.
Ой, на горі на високій баба пір'я дерла, дев'яносто років мала, а не бита вмерла.
Ай, вон ті полонині, та й вон ті вон ті, постарився дідо з бабою, що то там в ремонті.
Баба окопи стали ремонт.
О, тій полонині чорт.
Я дружбу, я на дружбу, де мій дружба дівся, а ми дружба у коморі сметану заїв.
Староста ходить, а староста поза хату старих бабів водить.
Кобись така до роботи, кобись така прясти, та як підеш на весілля, гузицями трясти.
Гузицями трясти.
Не хотілась мені дати, та не мову брату, прив'яжи си до батика, побіли си хату.
Мені молодцьові, завій собі у газету, віднеси вітьові.
Як почала говорити, ще й губами плести, бо ж їм її кірілі, та й домів відвести.
Ой, музику, музиченько, як ти файно граєш, пальці би ти покривило, як перебираєш.
Шли дві баби горі селом, так си говорили, що на тоті нема м'яса, хіба самі ж.
А я робили по-людськи, а я один не женатий, бо не маю людськи.
Молоденька, яка ти штудерна, то я ще не заладив, ноги задерла.
Почала бабка.
Ой, ми вчора тут було, та ремішка буде, а що ми се посходили, такі файні люди.